Якщо я тобі скажу, що одна частина твого тіла до тридцяти сантиметрів, вона, вона невеличка, ось, ось, ось така, приносить тобі зміну прикусу, приносить тобі проблеми з тиском, приносить тобі проблему з е, бол-, болями в голові, приносить тобі з набряками проблеми, приносить тобі з поставою проблеми, приносить тобі купа-купа різних проблем. А ти навіть не підозрюєш, що за нею треба ще якось дивитися. А ще більше я тобі скажу, що питання ортодонтичного характеру, питання косметологічного характеру і питання, е, та навіть да, реабілітаційного направлення теж, це все прибирається і на цьому всьому економиться, якщо ти будеш виконувати те, що треба для догляду за цією маленькою частиною. Ще не зрозумів, про що я? Ось твоя бісова стопа. От оцією діляночкою, оцією невеличкою частинкою ти контактуєш з цим світом, ти наступаєш на будь-яку поверхність. І тут вся сенсорика стопи зчитує і передає в твою башкенцію, що відбувається, як відбувається в всьому світі. Тому дивись, я тобі даю комплекс, я тобі даю пояснення. І через два тижні я чекаю від тебе фідбек, посилання в шапці профілю.